Дивимось пораду дня на сьогодні. Що сьогодні вам треба врахувати? Закохані. Закохані – це карта вибору. Треба зробити вибір, що вам важливіше, те чи інше. Закохані можуть означати також ще й якусь партнерську сферу. Можливо, вам треба з кимось примиритися, знайти компроміс. Закохані можуть означати ще якусь поїздку, якісь дороги, так також показує. І тому вам порада: будьте не самі, заручіться партнерством. Це в цей день для вас буде це досить таки корисно. Якщо ви з кимось посварилися, то примиріться. Цей день дуже буде гармонічний для примирення.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.